Я думаю, що ці кошти будуть закладатися іще при коригуванні бюджету цього року, тому що жовтень потрібно відновлювати якнайшвидше, його потрібно відновлювати негайно, я б сказав би. Тому, е, якщо це не вдасться зробити в цьому році, то, безумовно, вже при формуванні проекту бюджету будуть закладатися ці кошти. Але сьогодні ми не формуємо проект бюджету. Ми сьогодні слухаємо громадськість, ми слухаємо пропозиції і ми аналізуємо, де іще місто на чому може заробити. Все буде залежати від суми збитків. Має відповідна комісія дати нам рекомендації, на яку суму завдано збитків, тому що їх іще до кінця ніхто не порахував точно. От, що там необхідно робити, чи це реконструкція, чи це відбудова, чи це капітальний ремонт. І в залежності від цього ми будемо шукати ту статтю, яка буде найбільше відповідати.
Які є принципові позиції на п'ятнадцятий, на бюджет п'ятнадцятого року для вас, саме на що ви обов'язково вважаєте з-, е, необхідним зробити, витра-, е, там, видати, дати витрати?
Ну, безумовно, є так звані захищені статті, на них ми просто не маємо права не, не зробити певні асигнування. Але оскільки спеціальний фонд бюджету ми намагаємося все ж таки збільшити там мільйонів на триста, то я сподіваюся, що якісь інфраструктурні об'єкти будуть профінансовані краще, аніж були в цьому році. Тобто це капітальні об'єкти, такі як розв'язки, такі як мости, такі як част...
Метро на Троєщині.
частково метро на Троєщину, тому що ми розуміємо, що без державного бюджету, без відповідної підтримки з державних коштів метро ми не зможемо побудувати, це однозначно.
Але,
Фактично метро в місті Києві завжди будувалося за державні кошти.
але в плані це є.
Безумовно. Безумовно. Тобто є на сьогоднішній момент Подільсько-Воскресенська лінія, яка зараз активно будується. На минулій сесії ми зробили перерозподіл коштів, виділили додаткові сорок мільйонів на ці, на ці потреби. А вже, скажімо так, що буде при формуванні наступного бюджету, от буде відомо в тому числі і сьогодні.